Христос охрещується! Шановні військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту, дорогі возлюблені во Христі браті й сестри. Прийміть найщиріші вітання зі святом Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа. Нехай водичка, яка буде освячуватися в цей день, омиє наші тіла і очистить наші душі. Щоб Господь нам допоміг пройти ці всі випробування, які в нас є. А як кажуть в народі, дай Боже дочекатися до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, і поки Божа воля, Христос охрещується в річці Йордані.